Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Коли ес ер ес ер перебував на смертному одрі і загибель його була очевидною, представники радянського силового апарату здійснили серію спецоперацій з дестабілізації майбутніх нових держав. Так було запущено конфлікти, що роздирають багато пострадянських країн, пише Сито Сократа. Щоправда, зібрати плоди цих підривних акцій не вдалося, адже сама Росія, обтяжена внутрішніми кризами, впала в безсилля. Робота з метою вирівняти ситуацію та повернути силовий потенціал були прапором путіністів, які накачували народ гаслами встання з коліна та суверенної демократії. Але далі гасел справа не зайшла, адже реконструйована імперія насправді виявилася пропагандистським конструктом, позбавленим субстантивного наповнення. Участь такої Росії у великих іноземних інтервенціях та глобальній холодній війні привели режим Путіна до прискореного гниття та розпаду. Сидів би великий геополітик у своєму сочинському палаці і горя не знав. Але заздрісні друзі з еф ес бе допомогли крутнути бункерного діда до рівня Гааги, а з Росії зробили посміховисько, нездатне контролювати свою власну територію. Шебекіно стало одним з перших символів перелому у війні. І спостережливі люди чудово знають, що залишки окупаційних військ, колаборанти-втікачі пушилінці, кадировці, найманці Пригожина та інша погань, як саранча, жируть російські прикордоння, коли їх остаточно викинуть. зе ес у та ер де ка набагато менша небезпека для режиму, ніж вищезгадана збройна та некерована різношерста зграя. Як показує організований еф ес бе підрив дамби Каховської ГЕС, який не було погоджено з вояками, надалі Луб'янка створюватиме все більше подібних катастроф з метою зменшення армійського впливу. Через затоплення території окупаційна армія на Херсонщині втратила безліч позицій та техніки, зазнала людських втрат. Спецслужби зараз замітають сліди, тому прийнято законодавство про відміну розслідувань подібних трагедій у період війни. Натомість у Патрушева з'явились козирі, що дозволяють тримати генералів та польових командирів у страху. За ціною чекісти не постоять, адже отримали надзвичайні повноваження щодо СВОшників. Однією з причин, що підганяють ці заходи, виступає казус Білорусі. Як з'ясувалося, місцевий диктатор виявився не в змозі керувати армією. За вказівкою Путіна Лукашенко мав віддати наказ про наземне вторгнення в Україну, але військові пішли в категоричну відмову всупереч тиску ка де бе. Після цього багато пішло наперекосяк, а путінський імідж відлетів у трубу. Найсерйозніше обговорюється ризик бунтів у чинній російській армії на тлі українського контрнаступу. З превентивною метою фронт насичують росгвардійцями, зокрема СОБР Ахмат. Сам Путін дає підстави для військових заворушень. За десятиліття свого сидіння у Кремлі він ніколи не визнавав своїх помилок. Але зараз, на шістнадцятому місяці вторгнення, Путін раптом констатував: сучасної зброї в армії не вистачає, хоча ве пе ка залишається єдиною галуззю економіки, що працює. Він запевняє, що все виправлять, але поки що цілі напрямки тримаються на постачаннях озброєнь з Ірану. Відсталість Росії бентежить, тому й немає рішень щодо повної мобілізації. За оцінками еф ес бе, градус квасного патріотизму країною спав до десяти-п'ятнадцяти відсотків.
З одного боку, значною мірою нейтралізовані політичні загрози, що виходять із ура патріотичного табору, але з іншого, охочих подихати задля продовження путінського благоденства не залишилося. Наскільки все стане некрованим, якщо фронт в Україні впаде, навіть важко уявити. Південь Росії просто палатиме тотально. Десятки російських областей будуть спустошені своїми військовими мародерами. Щоб уникнути цього сценарію, таємно проробляють деталі плану організованого виведення російських військ з окупованих територій. Це значно краще, ніж хаотична втеча з непередбачуваними наслідками. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.